Усім привіт! У мене в руках графічний планшет huion, модель H430P. Я користуюсь ним вже більш ніж 2 роки і мені є що сказати. Почнімо з комплектації планшета. Відкриваючи коробку, ми одразу натрапимо на гарантію. Планшету дають 24 місяці, а стілусу чи перо, так називають ручку, гарантія лише півроку. Картонка у вигляді диску з посиланнями для завантаження драйверів. Далі подяка від розробників, що ми обрали саме їхню компанію. Експрес-інструкція для підключення до телефону. Та посібник користувача, в якому описана вся інформація аж до заміни стержня. Перехідники до телефона microUSB та Type-C, 8 стержнів та прищіпка для їх заміни. Ну і сам планшет, габарити якого 186 на 139, а розмір робочої поверхні 121 на 76 мм. Роздільна здатність LPI 5080. Також має 4 експрес-клавіші. Під'єднується він по кабелю microUSB, який є також у комплекті. А на тильній стороні у нас є прорезинені шайби, щоб планшет не ковзав по поверхні. Як бачимо, за час мого користування по центру чимало подряпин. Ну і сам стілус, модель PV201. Має дві експрес-клавіші, рівень чутливості пера 4096, висота зчитування пера від планшета 10 мм. Не потребує дозарядки. Зараз я покажу, як проходить заміна стержня. Дістаємо прищіпку і стержень.
Потрібно дістати старий. Ой, я перепрошую, я забув, що я правша. Затискаємо прищіпкою стержень і витягуємо його. Як бачимо, він так непогано стерся. Вставляємо новий, до упора тиснемо і трішечки повертаємо, поки не стане в гніздо. Ну ось так виглядає заміна стержня. Далі переходимо до підключення планшета, завантаження та встановлення драйверів. Переходимо в браузер та заходимо на офіційний сайт Huion. Далі тицяємо меню драйвер. Обираємо модель, у нас це H430P, вашу операційну систему та самий драйвер. Вибираємо найновіший по даті та завантажуємо. Далі відкриваємо драйвер та переходимо до його встановлення. Тут нас просять перед встановленням закрити всі графічні програми, якщо вони у вас відкриті. Ставимо пташечку та тиснемо Install. Драйвер встановлений, тому запускаємо саму програму. Тут ми бачимо налаштування експрес-клавіш. На кожну можна поставити все, що завгодно для зручності у роботі. Далі у нас розмір області роботи планшета, також налаштування клавіш стілуса, ну і точне налаштування натиску пера за допомогою кривої. Я зазвичай ставлю ось такі параметри. А от для чого потрібен планшет і як він полегшує роботу, я зараз покажу у фотошопі. Вибираємо жорстко пензля з параметрами, де натискання дорівнює розміру, і пробуємо мишкою намалювати лінію з гострим закінченням. Так як мишка не зчитує силу натиску на клавішу, тому не вийде цього зробити без потрібної підготовки та налаштувань пензля. Але якщо спробувати намалювати таку саму лінію тільки за допомогою планшета, він зчитає силу натиску на стілус і відображить її у програмі. Також, якщо брати пензля з параметрами, де натискання дорівнює матуванню кольору, мишкою вам потрібно буде гратися з налаштуваннями непрозорості для отримання потрібного результату, а за допомогою планшета ви самі контролюєте насиченість кольору натисканням.
Також прикладом того, що малювання з планшетом це зручно та економить ваш час, є малювання волосся. Тому підведемо підсумки. Huion H430P чудовий варіант для тих, хто тільки починає свій шлях в комп'ютерній графіці або хоче спробувати, чи буде йому цікаво у цій сфері. Саме цей бюджетний варіант колись обрав і я. Це є робоча конячка, яка виконує усі ваші задачі без проблем. Компактний та дуже легкий, вага його всього 135 грам, що дає можливість брати з собою куди завгодно. Ну а на завершення з мінусів хочу сказати, що за час експлуатації поверхня дуже дряпається від стілуса, але це ніяк не впливає на роботу планшета, а тільки на його вигляд. Ну якщо тобі сподобався огляд, тисни вподобайку, є якісь запитання, пиши їх в коментарях та підпишись, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей, козаче!